Добрий вечір. Українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша незмінна Валентина Виноградова. І, як ви бачите, ми знаходимося під таким стягом Організації українських націоналістів. І сьогодні в гостях і будемо спілкуватися з великим патріотом України, з командиром батальйону, добровольчого батальйону ОУН Миколою Коханівським. Добрий вечір, пан Микола.
Доброго вечора.
Ви дуже така легендарна особистість, про вас ходять різні легенди, різні слухи, щоб не чути, не слухати слухів, а розказати людям, хто ви є, який ви є насправді, і з перших вуст почути відповіді на ті питання, які цікавлять людей. Ми до вас приїхали, щиро дякуємо, що ви погодились нам дати інтерв'ю.
Вам дякую за можливість говорити.
Пан Микола, розкажіть, будь ласка, ви сьогодні єдиний добровольчий батальйон, який на фронті добровольчий, який не розформований. Як це так і як ви тримаєтеся?
Ну, я так скажу, що це, мабуть, якесь диво. Ми залишаємось справді на передовій позиції в Пєсках. Нас там 50 чоловік є. І, ну, з Божої милості козаки от хочуть воювати. Да? З початку війни ми організувалися і пішли туди воювати. Ще з Майдану, там з першої київської сотні, якої я був командиром сотенним, ми от сформували загін і пішли на фронт. І дотепер стоїмо. Декілька разів там нас ніби виводили, але невеличка кількість людей завжди залишалась, яка знову розросталась там до 40, 50, 30 людей, як і зараз. Тобто, мабуть, потреба все одно в добровольцях є, якась рука Божа на нас точно є, бо, ну, вже якщо є війна, то слава Богу, що в цій країні є люди, які хочуть захищати її не за статуси, не за там якісь пільги, а саме на таких добровольчих засадах, з любов'ю до батьківщини. Оце саме добровольчий батальйон ОУН, якась у нас є ідеологічна база. Ну і ми залишаємось. Бригади міняються на наших позиціях, батальйони міняються, а добровольчий батальйон ОУН з початку серпня місяця незмінно 2014 року і дотепер, вже майже скоро 2 роки, незмінно є присутнім на передовій позиції в Пєсках, ну і, власне, захищає свою улюблену батьківщину Україну.
Ви сказали, що я напередодні вас запитала, ви сказали, що ви родом з Запоріжжя, тобто ви справжній запорізька земля, запорізький козак, так, який захищає Україну сьогодні.
Запорізької області, так.
Скажіть, ви тільки що сказали, що ви сформувалися з першої київської сотні, яка була на Майдані.
Перша київська сотня ОУН імені Євгена Коновальця. Так ми називалися.
Можна детальніше розказати нам про цю сотню? Як то було?
Так, вона виникла, ну от Майдан почався, почались перші там сутички, і відповідно Ну, був комітет визволення політв'язнів, який я очолив, були члени організації українських націоналістів. Ну і з цих людей, в принципі, сформувався перший там невеличкий загін 10-15 людей, які біля КМДА виставили намети додаткові ще. І, значить, там ми і розташувалися. Ну і вже почались бої на Грушевського, звісно, що ми активно там долучилися. Одразу ввели певні правила в сотні, які діють і зараз, не пити на позиціях, відповідно, на Майдані. Якщо хто випиває, або тобто дисципліна жорстка, тобто виконання наказів, підпорядкованість, структура і ієрархія. Це у нас є і дотепер. Хто цьому не підпорядковується, відповідно, з батальйону вибуває. Ну от так у нас сформувалась сотня. Потім закінчився Майдан, ми відразу зрозуміли, що війни не минути. І це війна не забарилася. Ми відразу почали там шукати зброю, робити якусь саморобну вибухівку.
Шукати зброю, що це значить? Шукати зброю, звідки от ви на фронті ви воюєте зброєю, ви захищаєте Україну, звідки у вас та зброя і обмундірування?
Ну, дехто там, ну, понятно, що все нам дає народ, да? Гроші нам дає народ. Ми там, дехто нам приносили автомати ППШ, ми ними воювали, німецькі гвинтівки Маузер 40-42 року. Також люди приносили, що якщо ви їдете на фронт, от у нас там є. Там ППС автомат у нас був, я вже не згадаю, там щось пістолети Вальтер. Але потім ми такий варіант, що ми брали дозволи і купували зброю, там автомати Калашникова 7,62, да, і переробляли їх на чергу.
Тобто кожен брав на себе дозвіл і таким чином вооружався, і як фізична особа йшли до фронту, щоб до вас не було претензій на право носіння зброї.
І да. Да.
Так я розумію?
Да, так, ми цей. Ну, понятно, що якась частина зброї була і нелегальна на той час. Але так ми поїхали на фронт. Не всі були озброєні, але вже ми знали, що нам це.
А коли ви поїхали, коли це було?
Ми десь 1 серпня вже були ми в правому секторі, нас було 30 чоловік. І, відповідно, в складі правого сектора ми поїхали, перші бойові дії у нас були в селі Степанівка. Один наш рій брав участь в штурмі Савур-Могили, тоді, коли її взяли, чи 7, чи 8, чи 6 серпня. От.
Угу.
А вже 12 серпня ми відокремилися як окремий підрозділ від правого сектора, з чого виріс батальйон ОУН, і заїхали в Піски.
Скажіть, а чого ви прийняли таке рішення відокремитися від правого сектора?
Якогось такого особливого конфлікту не було. Але, ну, та у нас вже був свій підрозділ. Да? Я там був командир.
І нас, ну, якби конфлікт не в тому, що полягав, просто що дуже багато людей, ну, от ми, зокрема, сиділи на базі, після Степанівки приїхали, якихось перспектив виїхати на фронт у нас було мало. Там якась своя черговість була, ну, у них своя структура. А ми в неї не вписувалися, ми вже готовий підрозділ. І нам сидіти в тилу і чекати, коли нас там визначать, куди нам їхати, на яку ділянку фронту, було якось незручно.
Тобто ви були добровольцями і ви не могли чекати, поки там дозволить хтось чи не дозволить, тим більш, я зрозуміла.
Да. Поки там не дозволить. Ми нормально розійшлися, ми поговорили з керівництвом. Я попросив благословіння у пана отця священника, попросив благословіння у керівництва там правого сектору. Наш священник відпустив з миром, нас благословили, і ми вже мали домовленість з 93-ї бригади.
До речі, я вас бачила навіть на фотографії з Філаретом, з його святістю Філаретом, от, Київською, от, також він.
Да. Там якісь нагороди він нам церковні вручав за любов до України. Здається, так, вона в мене є, іноді там її вдягаємо. Ну от, і вже 12 серпня ми були в Тоненькому, в Пісках, домовилися з 93-ю бригадою, і зайшли в Піски, і вже якісь позиції зайняли. Далі ми розрослися, звісно, там дуже швидко, в принципі, якби було зброї, розросли ще більше би, аби зброї було більше. Ну, так от, з серпня місяця 14-го ми є в Пісках.
Скажіть, будь ласка, бойові втрати ваш підрозділ, вони також спіткали, так?
Так, у нас 5 загиблих, і, здається, 38 у нас поранених, із них 8 важких. Ну, тобто, по суті, це інваліди.
Вісім важких, ви сказали, інваліди. Вони проходять якусь реабілітацію, ви приймаєте участь в тому?
Да, звісно, ми як можемо допомагаємо. Знову ж таки, ну, все це за народні кошти, по суті. Хоча от медики нам не відмовляють, да, що в Мечниково, що в Києві всі наші бійці лікуються безкоштовно, тобто реабілітацію проходять в більшості безкоштовно. Ну там іноді вже ми там включаємось, просимо у людей, знову ж таки народ дає якісь гроші, ми відправляємо людей там на потрібну реабілітацію. Саме з лікуванням у нас немає проблем. Вже коли почне етап реабілітації, тоді вже треба шукати якісь кошти, знову ж таки звертатись через інтернет, іноді через телебачення і вже ж відшуковувати для людей якусь допомогу, для наших поранених бійців.
Друже Буревій, на вас кажуть, друже Буревій, я теж маю наглість так вас називати, бо я рахую себе патріотом України і членом вашої організації, хоча я, ну, це чисто внутрі я себе так рахую, розумієте, хоча, можливо, мене, можливо, б не прийняли, але я так себе рахую, розумієте. Це єдина організація, членом себе якої я нахабно сама себе назначила. От, тому що це дійсно патріоти України, люди, які яким не байдужа, багатьом не байдужа, але це люди, які, як ти казав, ходять настільки під Богом, що навіть коли розформіровані добровольчі батальйони, всі, які не мають, так скажемо, права знаходитись і попадають під, то Бог якось так дійсно робить, що ваш батальйон єдиний в Україні, який сьогодні є добровольчим і який
Дотепер на фронті.
Так, є дотепер на фронті. Скажіть, будь ласка, оцих 5 загиблих, хто вони, хто ці люди?
Це різні люди, різні за віком, різні за статусом, можна так соціальним там сказати, з різних регіонів України. Є з Львівщини, от перший у нас загиблий друг Давид, який там покинув доволі такий успішний бізнес, все залишив там і прийняв рішення, що прийшов час йому захищати батьківщину.
Можете його назвати?
Друг Давид, скажімо так, це Андрій Югата.
Так.
Є друг Лимон, він з Донеччини, з Краматорська. Ну, от, він прихожанин християнської церкви, доволі таки щира, віруюча людина, яка там прийняла рішення, що це вже від Бога, настав його час, ну, доволі молода людина, 32 чи 33 йому роки, захищати батьківщину. Ну, от, є з Вінниці у нас друг Слідопит з Сумщини і друг Ківі з Києва. Молодий хлопець, 23 роки. Пішли вони на важку операцію, тобто був важкий бій, ну і він, в принципі, героїчно загинув, витягуючи побратима з-під обстрілу, пораненого важко. Ну і сам дістав свою кулю минулого року.
Це нещодавно було, так?
Побратим вижив, а цей Ківі загинув. Вот. Ну, тут такі хлопці.
Війна, хлопці віддали своє життя в мирний час, під час необ'явленої війни, яка називається сьогодні в Україні кощунственно АТО. От.
Ну, це війна, пряма війна. У мене в батальйоні служили люди, які служили в Югославії, да, от в югославському конфлікті. Вони кажуть, ну це просто смішно порівняно. Ті бойові дії і ці, коли там у нас ми вважали, що о, там в день дві міни прилетіло, то це вже серйозний конфлікт там вони в миротворчому підрозділі. А тут хлопці, ну що там, криють от все, що є в цьому світі, <laughs> от все цим накривають піски, кажуть, ну це от вже, це вже <laughs> справжня війна, без всякого.
Скажіть, в соцсетях я буквально вчора бачила, що є наказ командуючого не заходити, так скажемо, дослівно, не заходити на ворожу територію і не приміняти зброю. Ваше відношення до цього?
Це величезна ганьба, насправді. Це величезна ганьба. Я думаю, що понятно, що там прямо на самому Передку це навряд чи буде виконуватись, тому що все одно періодично перестрілки зав'язуються. Ну і, наприклад, якщо зайшли вороги, ти візуально їх вже бачиш. Ну, це треба бути.
Яка ж це ворожа територія, якщо це Україна?
Да. Тому, ну, це саме визначення, правильно ви відметили, це вже ганебно.
Так.
Але ця війна, і вона від початку зі сторони влади, вона сприймалася, ну, сама назва, антитерористична операція з градами, з усім, зі сторони терористів. Тому це, звісно, ще раз, ще одне таке визнання якоїсь нашої, ну, капітуляції, можна і так сказати, перед терористами, перед Москвою, перед Європою. Знову ми є об'єктами, не є суб'єктом. Хоча це і не дивно, тому що я вже не один раз сказав, і всі вже про це говорять, не тільки я, що Україна знаходиться в стані внутрішньої окупації. І абсолютно не дивно, що внутрішні окупанти не хочуть боротися за вільну Україну. Ці колишні комсомольці, партійці, їм вона абсолютно, ну, незрозуміла і не потрібна. Їм абсолютно зрозуміло мати офшори за кордоном, мати бізнес в Росії, співпрацювати з сепаратистами, мати з ними контрабанду, в якийсь спосіб. Ну, всі сепаратисти, власне, ніде не ховаються. Вони всі в Києві. Бойко в Києві, Кернес в Харкові, Ахметов в Києві. Тобто,
Фінансують цю війну.
так, тому ця війна, вона справді, ну, от, вона,
Війна кланів олігархічних з їхніми бізнесом.
ну, не тільки кланів, це війна, вона все одно, це революція триває. Народ прагне волі, прагне свого національної держави. Влада же, вона абсолютно єдина з московською владою, вона ворожа своєму народу. Тому нас чекають величні, ще величніші часи. Чекає, я думаю, національна революція обов'язково і національна визвольна війна. Бо якщо вибухне революція в Києві, абсолютно зрозуміло, що ми будемо мати серйозний конфлікт на Сході, який... Але, ну, без цього, якщо ми хочемо мати справжню українську самостійну соборну державу, без очищення всередині, ми ніколи не переможемо назовні. Тому ми мусимо це визнати, а ми, націоналісти, це визнали. Ну, і от це нас чекає, якщо ми хочемо бути свободними. Якщо ж ми хочемо рабувати, то нам треба дивитися телебачення, там, плескати там, якимось перемогам на Євробаченні. Це добре, що вони стаються. Але це не те, що ми чекаємо від Європи, насправді.
Я розумію.
Слухати Порошенка і його безкінечну брехню, яку, напевно, ми...
Президента, кого руки по локті в крові на сьогоднішній день.
Так, тоді так. Якщо ж ми націоналісти знаємо правду, ми завжди її знаємо. Тільки націоналісти казали, що 5, 7, 10 років тому, що нас чекає війна з Москвою, а нам крутили біля скроні, що ви божевільний, світ уже змінився, і ви тільки ви там печерні якісь.
І це настільки серйозно, бо шукаючи інформацію про громадянство, двойне громадянство, я готувалась до програми, І повстало це питання тоді, коли в московському метро був скоєний теракт, і там загинув офіцер, почуйте, будь ласка, російський офіцер, який російської армії, який мав громадянин України. Розумієте? Тобто, наскільки далеко вони зайшли, що через ФСБ, через СБУ настільки споріднилися, скажімо, зайшли в нашу територію і вони вже її взяли.
Звісно.
І землі, і бізнес, і оцим двойним громадянством, і все таке інше, що ворог ходить всередині нашої держави і більш того, вони нам хочуть ще нав'язати, що в нас всередині держави громадянська війна. А насправді це ворог, який вкоренився на нашу територію, в нашу державу.
Причому він і не приховується. Прізвище я вже називав. І цей список 100 найбагатших людей України, вважайте, вони і за походженням, і за кров'ю не є українськими, не українцями, і ментально вони більше от туди, вони більше московські, їм зрозуміліше. Ну, це вихідці з комсомола, вихідці з партії, ну, і або з криміналітету. Швидше перші дві от позиції. Тому що ж, нас чекає боротьба. Але ми за неї готуємось, і я думаю, з Божою поміччю ми отримаємо свою державу. Я вірю, що мої очі ще побачать УССР.